Вітаю вас на моїй кухні. Сьогодні я буду робити булочки до сніданку. То такі булочки, які ти можеш собі розрізати на половинку, покласти кусочок шинки, кусочок сиру, якоїсь зелені чи помідорчика і просто його до кави з'їсти разом з кавою чи з чаєм. Мої булочки будуть на заквасці. Вони є більше корисніші, і через що я їх готовлю на заквасці, тому що вони мають в собі пробіотики, і це є набагато ліпше, ніж звичайний така булочка на білому хлібі. І чим вона буде, моя булочка, ще ліпша, вона не має отих всіх хімічних добавок, які додають в магазинах. В магазинах додають, щоб булочка не портилася, щоб булочка довше зберігалася, щоб вона не цвіла, щоб вона не засихала. Ось всі ті складники додають по магазинах, бо вони зацікавлені, якщо вони напекли багато булочок, щоб ці булочки всі попродались. У мене такого немає і такого не буде. Мої булочки будуть тільки на заквасці і з домішками солі, і з домішкою масла. І це все, що я буду додавати. Дивіться, що мені для цього потрібно. От тут в мене є закваска, і закваска в мене житня, тому мої булочки будуть такого сірого кольору, не білого. Я додаю приблизно 150 грам закваски в окрему миску. Тепер сюди додаю солі. Отак добрих пів чайних ложки, навіть може капельку більше чуть-чуть. 40 грам масла, чуть-чуть підтопленого. Тепер це все заливаю теплою водою. У мене 400 мг, а ви вже дивіться, якщо ви хочете більше, то можете взяти більше води. Якщо ви хочете зробити цих булочок більше, то можете додати. Якщо ви хочете стільки, як я, то напевне вам 400 грам вистачить. Отак, додала сюди воду. Гарно розмішали, щоб сіль розчинилася. Хто любить чуть-чуть солодкувати булочки, можете ще додати капельку цукру з 10 грам, але не більше. Тепер я буду додавати сюди біле борошно. У мене його є пів кілограма. Я тісто замісила, але моє тісто є на заквасці, тому воно потребує складування. Складувати я буду його тільки 2 рази. І я вам покажу, як воно складується, але зараз ми його залишаємо на півгодини, воно має постояти. Воно як постоїть, тоді буду складувати. Я вам покажу, як це робиться. Дивіться, руку змочуємо в звичайну воду. І тепер так беремо рукою під низ тіста і ось так витягуємо, щоб тісто наситилося киснем. Ось так. Після цього ваше тісто стає таке еластичне, воно міняється по структурі.
Ось так витягуємо, витягуємо, так, щоб воно не порвалося, але щоб воно гарно витягнулося. Ось так. Отак зі всіх боків. І так на булочки я буду складувати два рази. На піцу я теж складую два рази, а на хліб 4 рази. Тепер його знову залишаємо на півгодини, через півгодини я його знову буду складувати. Після цього, як я поскладую його два рази, я його ставлю в холодильник. Воно в мене буде в холодильнику до завтрашнього дня. Завтра зранку я з нього можу спекти булочки чи навіть піцу я можу з нього зробити. Тепер дивіться, в мене в холодильнику було тісто, яке я зробила вчора. О, і воно в мене вже готове, воно має такі пори, воно є такими бульбашками, воно постояло через ніч і воно, дивіться, яке гарненьке. І тепер зараз з цього тіста я буду робити наші пиріжки. Чи булочки, можете називати, як хочете їх. І таке тісто може стояти в холодильнику 4 дні навіть, йому нічого не буде. Тісто я поділила ось на такі невеличкі кусочки. І тепер з цього тіста будемо формувати наші булочки. Можете собі робити круглі, можете робити собі по довгості, які вам ліпше подобаються. І тепер ставлю на бритванку, на пергамент. І зараз ставлю випікати їх при 200 градусів Цельсії. А скільки часу забере, побачимо. У мене вийшло 7 булочок. І тепер я хочу зробити ще в кожній булочці так посередині надріз. Можете робити, можете ні. Я так зроблю легенький, щоб придати гарнішої форми трошки. Бо він як спечеться, то він так відкриється і буде такий трошки гарніший. Все, ставлю випікати. Ось дивіться, булочки в мене вийшли як золотко. Дивіться, гарно повипікалися. Я вже одну розрізала, ось така вона в розрізі. Хрумке тісто. І таке з такими великими дирками. Так що булочки дуже хороші. Кому сподобалися, пишіть коменти, пишіть, чи ви такі булочки печете, ставте лайки. І до слідуючого цікавого відео. Па-па!